Ох, дорогенькі, ну історія ще та, звісно, в мене прямо ж долоньки спітніли, не знаю, як у вас, але... Хлопець на фото провів понад добу у вузькій щілині печери, де застряг до гори дригом. Похід, що починався як весела сімейна подорож і до якого приєднався цей молодик, перетворився на справжнісінький фільм жахів. Фільм, у якому головний герой потроху задихається і помирає від токсинів, що накопичуються у його тілі. Ну а крім того, фільм, у якому печера неймовірно популярна серед туристів, стає просто в'язницею та катівнею. Я не рекомендую це відео до перегляду тим, хто не дуже добре переносить замкнутий простір. Для всіх інших, якщо ви готові, сідайте зручніше, дорогенькі, адже це страшне. На годиннику було трохи по дев'ятій вечора, коли двадцять четвертого листопада дві тисячі дев'ятого року рятувальниця Сьюзі Мотола отримала сповіщення на свій робочий пейджер. Це означало одне – хтось опинився у небезпеці, і вона мусить тієї ж секунди летіти на допомогу. Сьюзі кинула усі справи, якими займалася, заскочила в автівку і поїхала до точки призначення. Це була печера в окрузі Юта під назвою Наті-Паті, або ж, якщо перекласти українською, горіхова замазка чи горіхова паста, як вам подобається більше. Чому так? Ну, все просто. У багатьох місцях стіни печери вкривала м'яка коричнева глина, подібна до такого роду собі пасти. Приблизно за тридцять хвилин після виклику Сьюзі прибула на місце. Серед усіх, хто був у групі волонтерів-пошуковиків і рятувальників, у суворому окрузі Юта Сьюзі не могла нести найбільші рюкзаки. Також вона замерзала швидше за інших, але Сьюзі була спелеологинею, спеціалісткою з вивчення печер. І в цьому і складно було знайти би рівних у всій Юті. Сьюзі знала Наті Паті і могла піти туди, куди інші просто не могли. Рятувальниця отримала максимально доступну інформацію на той момент. У вузькому і практично незвіданому проході печери застряг чоловік на ім'я Джон Джонс. Його зріст понад сто вісімдесят сантиметрів, вага майже дев'яносто один кілограм. У печері він знаходиться вже понад три години. Сьюзі одягла спорядження і занурилася у темряву печери. Рятувальниця повзла на животі вузьким тунелем, що завивався під землею, наче стежка хробака. Жінка швидко спітніла, всередині стояла температура понад двадцять градусів. Було волого і страшенно задушливо. Дихати було не неможливо, але вкрай важко. Про жодну вентиляцію не йшлося. Жінка була вимушена прямувати все далі і все глибше, до того проходу, який навіть не був нанесений на більшість карт. Розміри того проходу, щоб ви розуміли, були подібні до отвору пральної машини. Саме там і застряг Джон. Ну і саме звідти його мала би витягнути Сьюзі. Аби, скажімо так, попередити небезпеку, команда обв'язала її щиколотки мотузкою. У разі, якщо би жінка застрягла, це дало би шанс її витягнути назад. Минуло двадцять хвилин, перш ніж промінь її ліхтаря впав на пару кросівок, що стирчали з вузької щілини в кінці тунелю. Рятувальниця зрозуміла, що знайшла свою ціль, і вирішила встановити перший контакт через діалог.
Привіт, Джоне. Мене звати Сьюзі. Як справи?
Привіт, Сьюзі. Дякую, що прийшла, але я дуже, дуже хочу піти звідси.
двадцятишестирічний Джон Джонс намагався триматися спокійно. Тоді він ще не усвідомлював, наскільки паршива ситуація довкола, хоча й розумів, що перебуває не в найкращому положенні. Одна його рука була затиснута під ним, інша була відкинута назад. Стіни печери тиснули на все його тіло. Ані найменшого шансу розвернутися і вибратися самотужки не було. На додачу кров стала приливати до скронь. Джон застряг у вузькому проході печери до гори дригом, нагадаю. Хоча за задумом все мало бути геть не так. Вилазка у печеру планувалася як весела сімейна подорож із найкращими друзями на додачу. У печеру Джон та десятеро його друзів і членів родини пішов двадцять четвертого листопада дві тисячі дев'ятого року. У Наті-Паті вони ніколи раніше не лазили, а от загалом із печерами знайомі були добре. Взагалі брат Джона Джош організував усе це, аби повернути спогади про дитячі сімейні походи такого собі штибу. Коли Джон і Джош були малими, батько часто брав їх у різні печери із собою. Хлопчикам дуже подобалися ці вилазки, коли дозволялося вимоститися багнюкою і залізти туди, де не ступала нога однолітків. Словом, суцільний кайф і найяскравіші враження. Однак з того часу минули роки, протягом яких Джон не бував у печерах в принципі. Він вчився на лікаря у Вірджинії, там же обзавівся сім'єю, одружився з дівчиною на ім'я Емілі, завів дитину, доньку Лізі, і у червні у подружжя мав народитися ще один малюк. Власне, і напередодні Дня подяки до сім'ї вони приїхали, аби розповісти про цю радісну звістку, що в нас буде ще одна дитинка, але заплановано було дещо більше, ніж просто сімейні посиденьки за сімейним столом. Ну, як ви вже знаєте, це був похід у Наті-Паті. Насправді, ця печера мала не найкращу репутацію, тим більше для сімейної подорожі. Попри те, що у неї не бракувало поціновувачів, Наті-Паті була відома тим, що чотири людини там вже ледь не розпрощалися із життям. Скелеолог Дейл Грін відкрив Наті-Паті у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Відтоді, трохи дослідивши зсередини, Наті-Паті зробили туристичною атракцією. Люди буквально вишукувалися у черги, аби побувати там, всередині. Втім, спочатку застряг один чоловік, якого ледь витягли, потім інший. Один з останніх гучних випадків трапився у дві тисячі четвертому році. Тоді шістнадцятирічний підліток не зміг вилізти з вузької щілини Наті-Паті, і рятувальникам знадобилося чотирнадцять годин на те, аби дістати хлопця на поверхню. Менш як за тиждень у Наті-Паті застряг ще один поціновувач гострих відчуттів. Тоді чиновники вирішили закрити печеру на деякий час, аби дослідити її краще і зробити більш безпечною. Відкрили Наті-Паті знову незадовго до того, як у неї, власне, поліз Джон із близькими у дві тисячі дев'ятому році. Проблема Джона полягала у тому, що він у певному сенсі переоцінив свої можливості і був занадто ризиковим хлопцем. Уся група увійшла у Наті-Паті близько восьмої вечора. Джон, Джош і двоє друзів вирішили кинути виклик самим собі і одне одному теж, а саме знайти прохід під назвою Родовий канал. Він був дуже тісний, та все ж деякі люди крізь нього вже продиралися раніше, тобто це не було чимось неможливим. Тож четверо хлопців розділилися і стали занурюватися в різні проходи, аби знайти бажаний. Джону поталанило найменше з усіх. Він дістався до вузької щілини, однак був переконаний, що це та точка, яка йому потрібна, і от-от він дістанеться більш широкої ділянки, в якій розвернеться і поповзе назад до інших вихвалятися. Аби втілити задумане, він спеціально видихнув, як тільки міг, аби зменшити об'єм грудної клітки, і за допомогою стегон та пальців пробирався вглиб. Однак, крім темряви, нічого не побачив, і вільніше дихати йому не ставало. І з кожним новим вдихом він лише застрягав більше. На щастя для Джона, його брат Джош проповзав неподалік і помітив ноги брата. Він спробував допомогти йому самотужки і потягнув за щиколотки вгору, але впустив Джона. Через це хлопець заглибився у щілину ще більше, бо просковзнув далі м'якою глиною, що вкривала стіни печери в тій ділянці, і, власне, через що називалася ця вся історія Наті Паті. Джош зрозумів, що без допомоги не впорається, тож вибрався назовні і зателефонував рятувальникам. Тоді на місці з'явилася вже згадана раніше Сьюзі. Джош дуже хвилювався, однак був впевнений, невдовзі ситуація вирішиться, адже їхній батько колись також застряг у проході печери, тож якщо він вибрався, то і його брат теж зможе. Найбільша проблема, з якою стикнувся Джон, полягала навіть не у ширині щілини, в якій він застряг, не у температурі, не у рівні вологості чи темряві. Проблема полягала у тому, що застряг він головою донизу. Серце працює під дією сили тяжіння, а не проти неї. Наші тіла не створені для того, щоб довгий час перебувати вниз головою. Лікар-травматолог Дуг Мьордок, який прибув на місце разом з рятувальниками, заліз всередину, аби перевірити стан хлопця. Він констатував, у такому положенні Джон протримається вісім-десять годин максимум.
Коли ваше тіло перевернуте головою донизу, воно має весь час викачувати кров з мозку. Але тіло на це не налаштоване, тому в такому разі вся система починає давати збій.
Його кровообіг сповільнювався, а токсини збиралися у крові все більше. Нависла страшна небезпека. Якби рятувальники різко витягли хлопця, ці токсини могли би моментально прилити до серця і просто вбити Джона. Втім, Сьюзі робила все без паніки, все, що могла, аби звільнити Джона. Вона чудово розуміла, чим довше він там перебував, тим більше скорочувалися його шанси на виживання. Вона допомогла протягнути мотузку від хлопця назовні, до входу в тунель. Однак їм не вдалося зрушити хлопця з місця у такий спосіб. Рятувальниця змогла трохи змінити положення тіла Джона і навіть простягнути пляшку з водою до його правої руки, яка була відведена назад. Завдяки цьому вода стікала по руці Джона і бодай кілька краплин могли потрапити до рота. Також Сьюзі відрізала джинси, аби звільнити хоча б кілька міліметрів і спробувати розширити тріщину, де той застряг. Вона трошечки розширила, та цього виявилося недостатньо.
Дівчина жартувала з хлопцем, аби він не занепадав духом, сказала, що хоче розповісти цю історію його дружині у найменших подробицях і поцікавилася, чи не хоче він млинців, коли вийде назовні. За час перебування у тісній печері вони встигли поговорити і про віру. З'ясувалося, що обидва мормони. От тільки Сьюзі останнім часом віддалилася від віри, на відміну від Джона. Та якщо віра хлопця була й сильною, його організм потроху слабнув. І з кожною новою фразою його голос ставав все більш хриплим, а дихання ускладненим. Сьюзі практично чула, як легені Джона наповнюються рідиною. Рятувальниця пробула із хлопцем дві години у печері, але всі її зусилля з порятунку виявилися марними. Сьюзі видерлася назовні, аби відпочити. Їй на зміну прийшов колега-рятувальник на ім'я Райан Шурц. У певному сенсі він був повною протилежністю Сьюзі. Кремезний чоловік з ростом майже сто вісімдесят три сантиметри, він був вищим за більшість рятувальників, які працюють у таких умовах. Але тіло його було худорлявим, гнучким, і він не був схильний до клаустрофобії. І, в принципі, з чотирьох років проводив більшість свого часу вільного, досліджуючи печери. Тож певні переваги, скажімо так, пан все ж таки мав. Райан не вперше бачив людей, що застрягли у щілинах печер, але картина, яка відкрилася перед ним тоді, викликала у спеціаліста сльози. Проти рятівної операції грала проста геометрія. Щілина, в якій застряг Джон, була в кінці тісного тунелю, і для того, аби хлопця витягти, потрібно було зламати йому ноги. Але і це не все. На той момент Джон провисів у пастці головою донизу вже дванадцять годин. З огляду на рідину, яка продовжувала скупчуватися в його голові та легенях, больовий шок, який очікував на Джона від переламу ніг задля ймовірного порятунку, міг його вбити. Поки Райан вигадував, як звільнити більше місця довкола тіла Джона, на горі, на поверхні печери і в її найширшій частині кипіла робота. Туди звозили вибухівку і десятки літрів олії. Однак відкинули ідеї, пов'язані з цими матеріалами, як занадто небезпечні чи малодієві. Згодом рятувальники отримали набір потужних пневматичних долот і свердел, які вони використали, аби зафіксувати систему кріплень і протягнути через неї мотузку, аби тягнути Джона за ноги. Перша і друга спроби провалилися. Кріплення вискочили з порошкоподібного кальциту, який покривав стіни печери на потрібному відтинку, де, власне, і були ці кріплення. На третій раз все вдалося зафіксувати більш-менш міцно. Джона навіть вийшло зрушити з місця. Медики вже тримали на поготові ліки, аби ввести їх Джону внутрішньовенно, відразу, як тільки він опиниться на горі. На думку рятувальників, цей план був останньою надією і, в принципі, не останньою, а єдиною. На цей момент Джон вже почав втрачати зв'язок із реальністю. Він ставив дивні питання, відповідав не на те, що Райан його питав. Аби нагадати хлопцеві, що він не один, рятувальник потирав йому ноги і продовжував із ним говорити. Виявилося, що він також мормон. У них було чимало спільного. На певний час Джон знову став собою і був при тямі. І з жалем у голосі він промовив.
Вибачте, я такий товстий.
Вам було б набагато легше витягти мене звідси, якби я не був таким товстим.
Райан тоді посміхнувся і відповів.
Ну, коли ми витягнемо тебе звідси, я буду твоїм другом по тренуваннях.
Врешті Райан зрозумів, що найдовше Джон лишається при тямі, якщо говорити з ним про сім'ю. Джон розповів Райану про свою дружину Емілі, про їхнє спільне життя у Вірджинії, про їхню однорічну донечку та дитину, яка невдовзі мала з'явитися на світ. Виявилося, що малюк мав народитися у день народження Райана, тринадцятого червня. Командири рятувальників, які знаходилися на поверхні, також знали, наскільки думки про сім'ю допомагали Джону в темній в'язниці. Аби підтримати його морально, на місці події за лічені години розгорнули радіозв'язок. Динамік передали Райану. Сльози текли по обличчю Райана, коли Емілі кричала Джону з поверхні до затхлого тісного тунелю.
Я люблю тебе. Просто продовжуй боротися.
Я люблю тебе! Я тебе люблю! Скажи Лізі, що я її люблю! Я вийду і буду з вами!
Райан почув, як він плаче. Коли нову систему кріплень закінчили, була шістнадцята нуль нуль, двадцять п'ятого листопада. На той момент Джон провів у пастці дев'ятнадцять годин. Рятувальники були готові тягнути. Райан намагався підготувати Джона до того, що буде відбуватися далі.
Добре, Джоне, мені потрібна твоя допомога. Мені потрібно, щоб ти переконався, що штовхаєш себе руками, наскільки це можливо.
Інші восьмеро людей, рятувальники, у цей момент були готові працювати як один. За сигналом вони рвонули мотузку на себе. Тіло Джона піднялося з щілини. І з кожним протягуванням він просувався трохи далі. І врешті його ноги вдарилися об низьку стелю. Джон скрикнув від болю. Райан дав рятувальникам команду опустити хлопця трохи назад, аби він відпочив і перевів подих. Коли Джона підняли втретє, Райан просунув голову в щілину, щоб Джон уперше за кілька годин побачив іншу людину. І він сказав.
Джоне, подивись на мене. Як справи?
На що Джон відповів.
Це відстій! Я догори ногами! Я не можу повірити, що я перевернутий! Мої ноги вбивають мене!
Попри це, хлопець усміхнувся. Йому ще раз дали перепочити і за двадцять хвилин потягнули знову з усієї сили. Мотузка ворухнулася, Джон піднявся. Райан почав сподіватися, що просто зараз на його очах неможливе стане можливим. І хай би як боляче не було Джону, він це переживе і невдовзі зможе знову обійняти доньку і дружину. Думка про те, що Джон виживе, пульсувала в голові Райана знову і знову, але невдовзі в одну мить усе згасло. Усе, крім невимовного болю. Коли Райан отямився, повсюду була кров. Рятувальник взявся обстежувати себе і зрозумів, що ситуація вийшла з-під контролю. Його щелепа була зламана, язик був розсічений практично навпіл, губа порвана, око набрякло. Справа у тому, що під вагою тіла Джона через рухи рятувальників споруджена конструкція рухнула, як і одна з арок печери, в яку були вкручені кілька кріплень. Коли мотузка порвалася, один з важких металевих карабінів влетів Райану просто в обличчя. Але де був Джон? Хлопець, який на мить отримав шанс і надію на порятунок, знову сповз у глиб щілини. Райан намагався говорити якомога спокійніше, аби не хвилювати його додатково.
Джоне, у мене тече кров. Мені потрібно вийти, але все гаразд, все добре. Хтось інший прийде за тобою.
На зміну Райану у печеру пішов його батько Дейв, який також був у команді рятувальників. Коли він дістався до Джона, між ними відбувся такий діалог.
Хлопче, ти в порядку? Я помру прямо тут. Я ж не вийду звідси. Ми витягнемо тебе.
Далі Джон знову і знову запитував про Райана.
З ним все гаразд. Я думаю, він дійсно сильно поранений.
Та раптово Джон замовк, його дихання сповільнилося. Дейв у цей момент дістав свердло і спробував просвердлити кілька отворів у стіні щілини, аби вставити нові кріплення і зачепити за них мотузку. Та все було марно. Чоловік прововтузився ще кілька десят хвилин, аж поки не зачепив кляте кріплення. Він був виснажений і поповз нагору, втім зупинявся кожні кілька метрів, аби стримати нудоту. На горі Дейв вирішив переговорити з лейтенантом Томом Годжонсом, шерифом округу Юта, який тримав контакт із родиною Джона. І, в принципі, слова Дейва були короткими.
Він зараз помирає. У нього ще відчувається серцебиття, але хлопцю було важко дихати ще до того, як я туди заліз.
Дейв був повністю виснаженим, тож замість нього у печеру поліз інший рятувальник Брендон Коваліс. Він взяв із собою вже знайомий команді телекомунікаційний пристрій, щоби Емілі, дружина Джона, могла із ним поговорити. Сім'я щойно молилася разом, і в Емілі з'явилася нова надія. Вона промовила до Джона наступне.
Я знаю, що ти багато старався. Чому би тобі не відпочити хвилину і не зробити перерву, а потім ти зможеш зробити ще один підхід знову.
Емілі була переконана, що порятунок вдасться, що з Джоном все буде гаразд. Але він не обізвався до неї ані одразу, ані за хвилину, ані за п'ять. Джон знепритомнів, і більше до тями він не прийшов. О двадцять третій п'ятдесят шість двадцять п'ятого листопада фельдшер заповз у печеру і констатував смерть хлопця. Однак Емілі відмовлялася у це вірити. Вона все повторювала і повторювала, мовляв, якщо ви годинами до цього не були впевнені, чи є в нього пульс, не могли його намацати, хоча чули голос Джона і говорили з ним, як ви можете бути певні зараз, що він мертвий? Вона боялася йти геть з місця події, у голові крутилося одне.
А раптом він не помре. А раптом він досі живий, прийде до тями, а тут нікого немає. Нас немає, щоби допомогти.
Однак Джон не говорив, не рухався і не дихав. Десять хвилин, двадцять, годину, дві. Це був кінець. Врешті Емілі через силу сіла в машину, і вони разом з родиною поїхали додому. Поїхали з думкою, що їхнього любого сина, чоловіка, брата і друга, Джона, вже немає в живих. Але й на цьому жахіття не завершилися. Наступного ранку, двадцять шостого листопада, близькі Джона отримали дзвінок, який став для них новим шоком. Родині повідомили, що витягнути тіло хлопця з печери просто неможливо. Воно має залишатися всередині. Річ у тім, що операція з порятунку Джона була вкрай небезпечною для рятувальників, але вони мали боротися за живу людину, попри все. Однак тепер ризик був менш виправданим. На додачу, Джон не міг допомогти рятувальникам. Він не міг себе підштовхнути, видихнути в потрібний момент, аби зменшити об'єм грудної клітки, тягнути бездихане тіло куди важче, ніж робити те саме з притомною людиною. Врешті сім'я, попри все небажання, була вимушена погодитися з єдиним прийнятним на той момент рішенням. Печера повинна стати місцем останнього спочинку Джона Джонса. Невдовзі бригада робітників закрила вхід у Наті-Паті, забетонувала його, і відтоді ніхто і ніколи більше жодного разу туди не входив. Звісно, що чимало поціновувачів екстриму, як і чолов'яга, який відкрив цю печеру, були проти такого рішення. Вони обурювалися, писали петиції, однак нічого не спрацювало. Наті-Паті закрили назавжди, і тепер це місце Джона і його родини. І все. Чи рятувальники справді зробили все можливе, аби врятувати його? Ну, що ж, спеціалісти, які працювали просто на місці, і ті, які оцінювали ситуацію потім, переконані, що так. Зрештою, лише шестеро рятувальників зі ста тридцяти семи, які відреагували на виклики, були на місці події, взагалі змогли пробратися до Джона. Вони зробили те, що мали, і те, що могли. Райан, до речі, врешті одужав, і з ним все добре. Він був на похороні Джона і висловив родині припущення, що якби хлопця вдалося врятувати, вони би точно стали друзями, настільки багато в них було спільного. Джош, брат Джона, неодноразово зідзвонювався з рятувальницею Сьюзі. Вони обидва продовжували звинувачувати себе у тому, що сталося. Вона була впевнена, що могла постаратися краще, а він був переконаний, що ідея піти у ту печеру була найгіршим рішенням у його житті. Сім'я Джона подякувала рятувальникам за їх роботу. Батьки не звинувачували жодного з них у смерті свого сина. п'ятнадцятого червня дві тисячі десятого року Емілі, дружина Джона, народила дитину – хлопчика. Вона назвала його на честь батька – Джон молодший. Ох, дорогенькі, ну історія ще та, звісно, в мене прямо ж долоньки спітніли, не знаю, як у вас, але вона доволі повчальна. Не лізьте туди, звідки можете не вибратись. Бережіть себе, своїх рідних та близьких і побачимося завтра о двадцятій нуль нуль. Дякую.